Всім привіт! У минулому відео з цієї серії ми з вами всього за десять хвилин поговорили про особливості, основних представників та ключові твори одразу п'яти напрямів – Ренесанс, бароко, рококо, неокласицизм і романтизм. Якщо пропустили, обов'язково подивіться. А сьогодні говоримо про наступні п'ять, у тому ж швидкому темпі і з тією ж максимальною користю. Тож, не будемо втрачати ні хвилинки. Починаємо. І перший напрям, який вивчаємо сьогодні, це реалізм. В середині дев'ятнадцятого століття Європа швидко змінювалася і розвивалася. Під впливом Французької революції деякі митці по-іншому почали дивитися на сенс творів. Замість релігійної тематики, незвичних сцен, ілюстрацій життя аристократів та міфології, вони звернули увагу на реальне життя і на простих людей та їхню працю, що багато віків було поза зором мистецтва. На картинах реалістів часто превалюють темні тони, а митці намагаються позбавитися замилювання, драми, притаманної романтизму і награних емоцій. Яскраві представники напряму – це Гюстав Курбе та Жан-Франсуа Міє. Ось декілька їх картин. Ця картина зображує справжнє життя і тяжку працю селян. А на цій картині така буденна сцена – обід простих робітників. Серед реалістів і Едуар Мане, не плутайте з Клодом Моне. Навколо Едуара досі точиться дискусія, хто ж він – реаліст чи імпресіоніст. І дійсно, в пізніх роботах Мане присутні натяки на імпресіонізм, але все ж більшість дослідників відносить Мане саме до реалістів. В Україні серед представників реалізму можна виділити всім вам відомого Іллю Ріпина. Також не можу не згадати про натуралізм, по суті піднапрям реалізму і його більш естетизована версія. Яскравий представник цього напряму – Жюль Бастьєн Лепаж, якого ми згадували от в цьому відео про Марію Башкирцеву. Переходимо до наступного напряму. Імпресіонізм. Цей напрям виникає у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Можна сказати, що частково імпресіонізм виникає саме з реалізму, проте важлива відмінність полягає в тому, що імпресіоністи прагнули звільнитися від існуючих жорстких рамок академічного мистецтва. Їх головною метою було відтворити свої враження на полотні. Та й сама назва напряму походить від французького слова «імпресіон» – враження. А для відтворення власних вражень і почуттів художники-імпресіоністи шукали нові техніки, форми, часто вони надихалися прийомами з фотографії. В кольоровій гамі на роботах імпресіоністів переважають пастельні відтінки, а деякі з них воліють взагалі не використовувати чорний колір.
Один з частих сюжетів – це природа, тому й особливої популярності набуває пленер – процес написання картин на свіжому повітрі. Це точно дозволяє відтворити зміну світла, ще одного предмету дослідження імпресіоністів. Проте варто зазначити, що не тільки природа була популярним сюжетом, часто зустрічаються і сцени з буденного життя людей. А от суспільні проблеми ніколи не потрапляли в поле зору імпресіоністів, за що їх часто і критикували. Незважаючи на будь-яку критику, цей напрям подарував нам безліч відомих і зараз імен: Клод Моне, Каміль Піссаро, П'єр Огюст Ренуар, Едгар Дега, Мері Кассат, Альфред Сіслей, Огюст Роден, і цей список можна ще довго продовжувати. Почувши ці імена, ви точно згадали декілька дуже відомих і гарних картин. Тому зараз нам дуже важко уявити, що імпресіонізм тоді не визнавали, причому протягом дуже довгого часу. А якщо вам цікаво дізнатися, чому саме і як імпресіоністам таки вдалося згодом увійти в історію, напишіть в коментарях, і я обов'язково підготую детальне відео про це. А поки переглянемо декілька шедеврів імпресіоністів. Ось одне з найвидатніших полотен – «Враження. Схід сонця» пензля Клода Моне. Саме ця картина дала назву напряму. Говорячи про Моне, неможливо не згадати і серію картин «Водяні лілії», в яку увійшло більше ніж двісті п'ятдесят картин, а також серію зображень Руанського собору з п'ятдесяти полотен. Яскравий приклад дослідження зміни світла протягом доби. Каміль Піссаро подарував світові безліч мальовничих пейзажів, як і в цій картині, в творчості імпресіоністів Париж і Франція загалом відіграє особливу роль як батьківщина напряму. А улюбленим сюжетом іншого імпресіоніста Ренуара стало повсякденне життя людей. Особливо художник полюбляв портрети. Зображення людей і сцен повсякденного життя популярні і в творчості Мері Кассат. А от Едгар Дега відомий зображеннями саме балерин. Дега відзначав, що найцікавіше для нього саме зображення тканини, а людське тіло в даному випадку виступає тільки інструментом. Відзначився Дега і в скульптурі. І тут обов'язково згадаємо ще одного скульптора-імпресіоніста Огюста Родена, роботи якого ви бачите зараз на екрані. Постімпресіонізм. Назва цього напряму говорить сама за себе – після імпресіонізму. І дійсно, постімпресіонізм, що виник у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, за своєю суттю розширює рамки імпресіонізму.
Представники постімпресіонізму виділяють багато уваги зображенню структури об'єктів, а також кольору – чистому, яскравому та глибокому водночас. Часто вони надихаються прийомами фотографії і намагаються показати звичні предмети чи сцени під незвичним кутом зору. Серед видатних представників напряму Вінсент Ван Гог, Поль Сезанн та Поль Гоген. Постімпресіоністи користуються популярністю і у наш час, тому ви точно знаєте хоча б одну з картин Ван Гога. Зверніть увагу на його сміливі кольорові мазки, які надають особливої форми об'єктам та навіть, можна сказати, дають життя картині. Серія картин з Таїті, безумовно найпопулярніша серед робіт Поля Гогена та знакова серія для постімпресіонізму загалом. В ній він зміг відобразити справжній колорит Полінезії. Поль Сезанн – ще один яскравий представник постімпресіонізму, вправний як в жанрі натюрморту, так і в жанрі пейзажу. Також варто зауважити, що постімпресіонізм об'єднав у собі кілька напрямів. До прикладу, це неоімпресіонізм, символізм, синтетизм, а також він дав життя декільком новим технікам, таким як пуантилізм – це зображення за допомогою купи різнокольорових цяток, та дивізіонізм – зображення за допомогою окремих мазків, кольори яких засновані на дослідженні сприйняття поєднання кольорів оком людини. Наступний напрям – модерн чи ар-нуво, в перекладі «нове мистецтво». Він виник в кінці дев'ятнадцятого століття, а основною його метою було створити нову та прогресивну форму мистецтва, а також поєднати масове виробництво з художньою майстерністю. Мистецтво модерну характеризується плавністю форм та асиметричними композиціями для зображення динаміки. Нерідко митці використовують природні матеріали, до прикладу золото, а також зображення природних мотивів – рослин, тварин, комах і навіть людського тіла. Послідовники стилю модерн прагнули підвищити статус ремесла і дизайну, але разом з тим виступали проти беззмістовного декору та необдуманого масового споживання. Найяскравіші представники напряму – Густав Клімт та Альфонс Муха. На картинах Клімта ми бачимо основні риси модерну. Тут і природні мотиви, і людські тіла, і плавні лінії, а також активне використання позолоти. А от Альфонс Муха відомий своїми постерами в стилі ар-нуво. Серед архітекторів можна виділити неперевершеного Антоніо Гауді, відомого своїм нестандартним підходом як до фасадів, так і до функціонального інтер'єру. А ось декілька прикладів декору часів ар-нуво та дизайну інтер'єрів.
Також популярним елементом творчості стали прикраси, які втілили у собі всі основні ознаки модерну. Наступний напрям – експресіонізм – виник на початку ХХ століття. Під впливом тривожних думок напередодні Першої світової та страху втрати духовності художники намагалися відтворити емоції, внутрішні переживання і почуття, а не навколишній світ. Для виразності вони використовували грубі мазки, крикливі та яскраві і зовсім негармонійні кольори. Під впливом Першої світової популярними темами стали розчарування, самотність та роздратування. Серед відомих представників напряму Едвард Мунк та Егон Шиле. У картинах Мунка ми бачимо справжній біль, розчарування, і навіть картина з назвою «Танок життя» скоріше нагадує щось депресивне. Те ж саме і на картинах іншого експресіоніста Шиле. Складні емоції, прикриті яскравим одягом героїв, депресивні мотиви та розгублені погляди. В архітектурі ж експресіонізм проявився у створенні будівель, подібних до об'єктів неживої природи. Цьому сприяв розвиток технологій та удосконалені звичні матеріали – цегла, скло, сталь. Архітектори-експресіоністи тяжіли до раціоналізаторства і майже не використовували різні декоративні елементи. Що ж, на цьому завершуємо сьогоднішнє відео. Сподіваюся, воно було корисним та цікавим для вас. Обов'язково напишіть в коментарях, чи цікава вам була б третя частина про фовізм, кубізм, супрематизм, дадаїзм та неопластицизм. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.